Вітаю, друзі! Мене звати Максим Будник. Я директор та засновник компанії "Буднік Групп". Мені 43 роки, я батько троїх дітей та власник цього шикарнючого Джека Рассела на ім'я Жорік. Я би хотів трошки розповісти про філософію нашої компанії, про нашу місію, про наші методи роботи. Спочатку трошки історії. У 2004 році я закінчив Придніпровську державну академію будівництва та архітектури по спеціальності ПЦБ промислове та цивільне будівництво. Як інженер-конструктор я пропрацював 3 роки в проєктному інституті та приватній компанії. У 2006 році я запустив власний бізнес по проєктуванню приватних будинків. Друга частина мого бізнесу була створення каталогу готових проєктів buddom.com.ua, який включав в себе більше 2000 проєктів польських архітекторів, українських, литовських. Це був досить успішний проєкт. Ми довгий час були на перших позиціях Google по запросу проекти будинків. 2009 року я почав активно будувати. І десь з 2013 року я повністю передав весь проєктний бізнес моєму партнеру і переключився повністю на будівництво. 2016 року я запустив новий напрямок будівництво на продаж будиночків, і ми почали співпрацювати з такими відомими та досить преміальними котеджними містечками, як Green Hills та Riviera Village. На даний момент в моєму активі більше 150 реалізованих проєктів, приватних будинків, приватна школа Britannica School, таунхаус на 8 секцій загальною площею 1320 квадратних метрів. Я би себе спозиціонував як кастомний забудовник. Так, моя компанія — це більше про будівництво будинків з характером, аніж будинки масовий забудовник. Ми будуємо будинки з цікавою архітектурою, і це більше всього тому, що будівництво — це для мене це не просто спосіб заробити гроші, це перш за все моє хобі і моя частина мене. Я люблю створювати класні, красиві речі. Про роботу з клієнтами.
Клієнт – це людина, яка довіряє тобі великі гроші, і щоб створити дуже важливу річ, одну з найважливіших в її житті – це будинок. І тому, коли людина тобі так довіряє, ти маєш виправдати її довіру і не маєш ніякого морального права робити свою роботу погано, неякісно або, не знаю, там, якимось чином підвести цю людину. Тому наша робота з клієнтами – це завжди він-він. Виграв, виграв. Ми намагаємося максимально виправдати довіру, робити все якісно і максимально чесно. Так, це філософія нашої компанії. Наші клієнти – це наші друзі, з якими ми продовжимо дружні відносини після закінчення будівництва. Кожен наш прораб, бригадир чемно спілкується з клієнтами на протязі всього будівництва. Це наша корпоративна етика. Ми і наші клієнти – це друзі. Так це працює. Ви можете в цьому переконатись, подивившись історію нашої компанії в публічному доступі. З 2006 року я жодного разу не змінював свій мобільний телефон. Наша юридична особа, приватна компанія «Буднік Групп», існує з 2006 року, нічого не змінювалось. У нас немає ніяких судових тяжб або позовів, тому що ми робимо свою роботу якісно. І навіть коли виникають якісь непорозуміння, ми завжди можемо знайти з клієнтом якісь спільні точки. Так, це дуже важливо, тому що будівництво – це реально стресова, дуже стресова тема, і ти повинен убезпечити себе від цього і одразу, роблячи свою роботу якісно і створивши дружні відносини з твоїм клієнтом. Трошки про нашу цінову політику. Ми працюємо в сегменті середній та вищій цінової політики. Будинки, середній бюджет 150-300 тисяч доларів.
Фінансування відбувається поетапно. Якщо взяти, наприклад, будинок 200 квадратних метрів <coughs> з бюджетом 150 тисяч доларів, це я кажу про будинок з підоздобленням, з готовим фасадом, з вікнами, то перший етап – це нульовий цикл. Ми беремо, перший внесок буде там в районі 10-15 тисяч доларів, і далі це 70% від вартості етапу. Тобто ви оплачуєте 70% на початку етапу і 30% по завершенню. І далі ми переходимо на наступний етап: коробка, покрівля, фасад, вікна і так далі. Якщо ми будуємо під ключ, то це йде, далі йдуть комунікації, інженерія, опалення, водопостачання, каналізація, електрика, чорнове оздоблення, штукатурка, стяжка, гіпсокартон і чистове оздоблення, всі малярні роботи, плитка, інсталяції, столярка і так далі. Також ми виконуємо з нашими партнерами ландшафтні роботи. Ну, весь комплекс необхідний, щоб завершити будинок і в'їхати туди жити. Отже, що іще? Що іще? Сподіваюсь, що ми продовжимо наше спілкування. Наші контакти ви можете знайти на сайті. Буду радий відповісти на ваші питання. І сподіваюсь, ми зустрінемось на вашій ділянці, щоб продовжити наш діалог про те, як побудувати ваш найкращий будинок. Па-па!